Мешканці Маріуполя в окупації не можуть потрапити до лікаря. Про це вони скаржаться у місцевих чатах. Особливо непокоїть людей те, що потрапити до дитячого лікаря майже неможливо. Потрібно займати чергу ще до відкриття закладу та, якщо пощастить, можна отримати талон.
О 8:10 талонів уже немає. Наступного дня талони не видають. Треба приїжджати знову.
При цьому через катастрофічну нестачу лікарів люди їдуть до однієї лікарні з інших кінців міста, тому дорога займає більше часу.
Хотілося б залишити максимально гнівний пост про роботу дитячої поліклініки ГБ-3. Талони на прийом видають день у день. О 8 годині 10 хвилин талонів уже немає. Наступного дня талони не дають. Приїжджайте знову. Половина Жовтневого району зруйновано. Люди живуть хто де. Мені доводиться їздити з дітьми до лікарні з іншого кінця міста.
Маріупольці пам'ятають, як до вторгнення Росії у місті створювалися сучасні комфортні центри первинної медико-санітарної допомоги навіть у віддалених районах. Особлива увага приділялася саме лікуванню дітей. Потім було створено сучасний комплексний діагностичний центр для дітей та дитячий інфекційний центр. Ну а зараз найкращих лікарів, які залишилися в тимчасово окупованому Маріуполі, росіяни забирають у військовий госпіталь і змушують працювати на них. Про це повідомив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко.
Навіть ті, хто має кваліфікацію і хочуть допомагати, разом із цивільним шпиталем перебуває військовий. Найкращих лікарів забирають туди і змушують працювати на окупантів. У цьому випадку медична допомога маріупольцям взагалі не залишається.
А ось від лікарів, які працюють на окупаційну владу, допомоги чекати не варто.
Нормальні лікарі поїхали, проукраїнські лікарі виїхали або їх вивезли. Той, хто там залишився, прийшов до успіху. Чекати від цих людей співучасті, вони дбають про себе. Робочий день минув, до побачення.
Загалом медична система в Маріуполі на вкрай низькому рівні, втім, як і інші соціальні сфери, каже Андрющенко.
Уровень жизни крайне низкий, качество жизни крайне низкое во всех отношениях, то есть в инфраструктурных, в качестве еды, в количестве еды, да, ну, во всем, за что ни возьмись, получается великая, большая проблема.
Підтверджує слова Андрющенка цей пост в телеграм-каналі.
Ніколи такого не було і знову. Черга за безкоштовною їжею для пенсіонерів та безробітних маріупольців. На спекотному сонці, у 21 столітті серед Європи. Просто реалії російського миру.
Ще однією великою проблемою у місті є антисанітарія через проблеми з каналізаціями. На це поскаржилася одна з місцевих мешканок.
Новороссийская, 22. Вот у нас такая ситуация с канализацией. Ну, вот это уцелевшая часть дома. Вот это котлован от оставшийся, сгоревший. И в нее льется канализация. Может быть, видно откуда. Вонь невероятная. Люди, дети, все дышим этой чепухой. Обращались в водоканал.
На нас не реагируют. Ну, точнее как, говорят, не знают, когда они до нас доберутся.
Погіршує ситуацію і те, що інша каналізація знаходиться просто під вікнами людей, і залишається тільки здогадуватися, чим вони дихають, відкривши вікна в 30-градусну спеку.
То есть канализация, которая течет еще и за домом, находится прямо под окнами у людей. То есть в такую жару открыть окна, ну, просто нереально.
Дивуватися якості обслуговування городян не доводиться, саме так і працюють комунальні служби у Маріуполі. І це не дивно, адже робочих рук у місті теж не вистачає. Попередньо на відновлення міста після деокупації знадобиться близько 14 мільярдів гривень, повідомив міський голова Маріуполя Вадим Бойченко. Це фонд оплати праці людей, обладнання, машини, будматеріали – все те, що швидко стабілізує роботу на 50% знищеного міста та на 90% тієї частини міста, яка так чи інакше пошкоджена. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, а також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб дізнаватися всі новини про війну.